Ми не можемо їм там приказати, що вони пішли і десь там на якоїсь локації підняли тіла наших хлопців. Оце для нас складно. Бо рідні хочуть почути щось таке, що дійсно буде підтвердженням того, що він знаходиться в полоні. Я не запитую прізвище, ну, не, не тому, що я не хочу його знати, тому що я знаю епізод. На одному епізоді може пропасти там десять, дванадцять, п'ятнадцять людей.
Пане Олеже, доброго дня. Дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Доброго дня.
Говорити будемо про зниклих безвісті військовослужбовців, про те, як їх шукають і які з цим є труднощі. З якого моменту військовий вважається зниклим безвісті? Що повинно для цього статися? Це тоді, коли командир відзвітувався, що вони десь не можуть знайти людину, чи це після заяви родича, чи хтось встановлює цей статус? Як це відбувається?
Ну, це відбувається таким чином. Перший, хто дійсно зрозумів, що людина не виходить на зв'язок і рахують його безвісті зниклими, це все ж таки рідні. А, вони хочуть знати, що відбулося. Вони шукають телефони військових частин, але вони всі практично йдуть в центри комплектації, територіальні центри комплектації, ну, військкомати по-іншому, і хочуть зрозуміти, що відбулося. Військова частина надає військкоматам інформацію, і ті віддають дають довідку про те, що людина зникла чи попала в полон. І така довідка у рідних є. Це відбувається таким чином. Після цього рідні звертаються до різних органів, і до Координаційного штабу з поводження з полоненими, і до омбудсмена по правам людини, і до Національної поліції, і до Служби безпеки України, ну і, звісно ж, звертаються до Офісу уповноваженого зниклих безвісти. Єдиний орган, який офіційно зараз працює над розшуком, це карний розшук Національної поліції. Це вони займаються. Але я з чотирнадцятого року, як громадська організація «Група Патріот», займаюся питанням пошуку зниклих безвісті і полоненими. Тому я, я випрацював таку систему, що ми також являємось розшуковцями. розшуковцями. Деякі речі проходять неофіційно, але ми знаходимо людей як в полоні, так і ті, хто загинув.
От я говорила перед, коли готувалася до інтерв'ю з людьми, і вони говорять приблизно таке, що от звернулися військкомат, військкомат відправив до військової частини, частина дала документ, що рахується зниклим, потім звернулися до поліції, потім на короткий номер шістнадцять сорок вісім, потім до ес бе у, до Міністерства оборони, до МОЗу, до Червоного Хреста. Це необхідно це проходити? Чи це можна якось цей шлях скоротити і постукати в якісь одні двері?
Дивіться, якщо ми навіть людям скоротимо цей шлях і скажемо, звертайтесь тільки до нас і більше ні до кого не звертайтесь, люди будуть звертатися до усіх, тому що а, рідні хочуть розуміти, що вони зробили все можливе для пошуку свого, свого рідного. Тому, що б ми їм не казали, вони будуть робити, ходити по цьому колу. Але я ще раз хочу заакцентувати на тому увагу, що розшуковими діями займається Нацполіція і ми.
Ще таке є розповсюджене твердження, люди кажуть, от ми подали заяву і далі тиша, нас ніхто не інформує, нам не телефонують, держава нічого не робить. Так? Я, власне, хочу вас запитати про те, що відбувається після того, людина ось подзвонила і що далі?
Ну, більше я, я вам то теж скажу. До того людина, коли подає до нас заяву, ми вже розшукуємо їх рідних. І це дуже їх дивує, коли вони спілкуються з нашим кол-центром. Вони тільки називають прізвище, ми, ми тут у відповідь їм кажемо, яка бригада, де пропав, якого часу. Вони дуже здивовані цим. Звідки ми це знаємо? Тому що ми співпрацюємо з Генеральним штабом. І коли людина не виходить на зв'язок, чи командири розуміють, що вони дійсно могли попасти в полон чи загинути, то цю інформацію ми маємо ми також. Це перше, що ми робимо. В нас напрацьована така схема роботи з військовими, коли йде бій і коли люди не вийшли з бою, то працюють дрони. Розвідка тої військової частини підіймає дрони, і ми бачимо, що відбувається. Тому ми інформацію маємо, ну, практично з перших рук. Буває так, що хтось вийшов з бою, це якісь побратими, вони розказують, що там відбулося, хто, можливо, загинув, хто, можливо, попав в полон, хто був поранений. І ми маємо цю інформацію, і це дуже нам допомагає в спілкуванні з рідними. Чому відбувається таким чином, що люди дають якусь інформацію, а фідбека назад не получають? Тому що дуже багато у нас безвісті зниклих. Якщо я скажу, що в нас заведено більше семи тисяч особ-, особистих карт на розшук, це дуже велика кількість, ми не можемо так робити. Але це відбувається не завжди. Коли ми звертаємося до людей, тому що ми просимо рідних також нам допомогти в пошуку, ну, люд-, люд-, людину, людей, яких вони розшукують. Буває дуже, ну, ми знаєте, що дуже багато телеграм-каналів російських, на яких вони викладають якісь там відео, фото. І в нас також аналітичний відділ працює над тим, щоб зрозуміти, розшукати таким чином людину. Але буває таким чином, що ми розуміємо, що за, що за підрозділ, але не розуміємо, хто на цьому відео. То ми, ми бачимо е, рідні, які з цього підрозділу до нас зверталися, ми розсилаємо ці відео для того, щоб вони нам сказали, можливо, вони впізнають ну, свого рідного на, на цьому відео. Якщо ми знаємо, що людина загинула, і при поверненні тіл ми е, бачимо, що на кітелі якась є прізвище, то ми самі телефонуємо слідчим, пропонуємо, щоб слідчі зателефонували рідним, щоб рідні прийшли на впізнання тіла, ну, чи впізнали якісь речі, які були разом з тілом нам передані, хоча б побачити фото того тіла. Mm-hmm. Дуже багато впізнають по фото.
Що родичі можуть робити самотужки? Тобто є щось, чим вони можуть допомогти, чи якось так шукати, щоб добути якусь інформацію, якої, скажімо, може немає у вас?
У нас дуже часто проходять обміни полоненими, і ми бачимо, з яких підрозділів і з яких місць звільняються наші хлопці. Ми пропонуємо рідним все ж зв'язатися з тими, хто був в полоні, і порозмовляти. Тому що є опитування проходить, і Служба безпеки України працює, працює над цим, і психологи Міністерства оборони працюють над тим, щоб опитати цю людину, але коли розмовляє рідний, ну там, там більш можливості з'ясувати якусь інформацію. У рідних є відео, по відео, ну, легше зрозуміти, бачив він цю людину чи не бачив. І тоді це спрацьовує. І рідні, вони допомагають в цьому питанні.
Я дуже часто бачу в інтернеті, як родичі викладають фотографію військового, якісь його особисті дані, частину, де він служив, чи місце, де він пропав, і намагаються таким чином через поширення в соцмережах його знайти. Наскільки це дієво, чи так взагалі знаходять, чи так можна знайти, і чи це безпечно так робити?
Ну, по-перше, це не працює. Не працює чому? Тому що, да, так, таке, можливо, ще було з дві тисячі чотирнадцятого року. Люди дійсно відпрацювали таку схему пошуку, якщо вони там зверталися до інтернету, але ми знаємо, що дуже багато аферистів, які, ну, знаючи інформацію, можуть це використовувати в цілях вимагання грошей. Бо рідні хочуть почути щось таке, що дійсно буде підтвердженням того, що він знаходиться в полоні. Бо люди не шукають, більшою частиною не шукають ті, хто загиб, ну, загиблі. Вони хочуть знати, розуміти чи вірити в те, що людина все жива. А аферисти це роблять, вони дійсно виходять на рідню і розказують те, що вони вже бачили це в інтернеті. Це якщо ми кажемо про аферистів. Якщо ми кажемо про е, можна чи не можна виставляти якусь інформацію про частини, це точно ні, в військовій формі це точно ні. З, там, з, з, звання теж не, не потрібно казати, тому що це, ну, нічого не дасть. Це тільки м, такий, такий же моніторинг проводить ворог. Вони все це бачать, і е, тоді вони можуть зрозуміти, коли людина каже, я там з рядового составу, а тут вони бачать, що виставили, що він майор, що він там був в АТО. І, ну, це, це дуже, ну, погано впливає на наших полонених, тому я не рекомендую цього робити. Вам, ну, краще перетелефонувати на ті гарячі лінії, які вже є в Україні, і ще раз поспілкуватися там чи з кол-центром, чи зі мною, бо я дуже багато проводжу зустрічей з рідними і особистих, і колективних. І ще раз запитати у нас, що, чим ми можемо допомогти. І тоді вони трошки, ну, заспокоюються, я знаю це. Що якщо вони бачать, що робота йде, проходить, і, ну, так, такий вираз держава нічого не робить, ну, я не знаю, можливо, комусь так і здається, але я знаю, що усі наші органи дуже сильно працюють. Раніше такого не було зовсім.
Люди вірять, вони сподіваються, що військовий може знайтися в шпиталі, що він був важко поранений, що він міг втратити документи, втратити пам'ять, чи бути без свідомості. Чи знаходяться люди ось так через шпиталь, і як взагалі у вас комунікація йде з медиками, чи подають вони в реєстр якісь дані, що в них є там хтось незрозуміло хто?
Так, ну, сразу скажу, да, так, такі буває випадки, але це поодинокі. А якщо людина приїхала в госпіталь і вона контужена, вона не може про себе нічого сказати, то ті, хто туди їх привозить, вони плюс-мінус розуміють, хто це.
Дуже складно працювати з тими, хто, можливо, не може нічого нам розповісти і десь обгорів, коли неможливо впізнати. Такі бувають випадки, але це поодинокі, і ще раз кажу, такого, щоб людина загубилась десь у нас в госпіталях, ну це неможливо.
Якщо людина знайшлася в полоні, так, ви десь бачите, підтвердили інформацію, що це саме та особа, вона перестає бути зниклою безвісті? Чи потрібно, щоб вона повернулася і тоді це відміниться статус?
Ні. Да. Дивіться, цей статус ми не знімаємо. Я, якщо людина, ну, так сталося, що вона, ми знайшли по відео в полоні, статус безвісти зниклого не зникає до того моменту, поки вона не повернеться на, в Україну. Також вона має право там на пенсійні виплати по втраті годувальника до того моменту, поки людина не буде звільнена.
Чи потрібно родичам самим щось робити з цією інформацією, далі її кудись передавати, скажімо, службам, які звільняють полонених? Чи це якось автоматично від вас потрапляє до тих людей, які поверненням займаються?
Це автоматично. Це автоматично потрапляє, тому що у нас є, я ж кажу, що у нас державні органи між собою зараз співпрацюють, і це дуже для мене несподівано, тому що я на, на цю посаду прийшов з громадського сектору, я цього не бачив до, до того моменту. А зараз всі працюють, є обмін інформацією. У мене, у нас є обмін інформацією з Національною поліцією, з Національним інформаційним бюро, з Координаційним штабом. Якщо ми розуміємо, що людина в полоні, ми всю інформацію передаємо для того, щоб вони займалися його звільненням.
Хто шукає тіла? У вас є якісь групи для цього розшуку?
Так, в Офісі уповноваженого є поки сім пошукових груп. Вони всі знаходяться на лінії фронту і працюють на деокупованих територіях. І на тих територіях, де можливо, ну, ми можемо забрати тіла, підійти, забрати тіла, коли йдуть військові дії. Такі є. Я, я думаю, що цей перелік буде до десяти таких пошукових груп, тому що а, вони повинні працювати в Київській, Чернігівській, Сумській області, там, де була окупація, тому що є безвісті зниклі люди, яких ми ще не знайшли. Так оце пошукові групи, це пошуковці.
Чи багато таких місць взагалі, де ви не можете проводити пошук, і чи якось вдається туди потрапляти?
Ну, дивіться, якщо територія дійсно деокупована, то таких місць, куди ми не можемо потрапляти, нема. Хоча вона й замінована, з нами в, працює Де Ес Ен Ес, дякую їм за, за роботу. З нами працюють це сапери, які займаються розмінуванням цієї, цієї території. Тобто ми заходимо на усі ті території. Я особисто буваю з хлопцями, якщо я розумію, що така, ну, дуже небезпечна ситуація. Коли ми кажемо про сірі зони, да, дійсно, не, не всяка розвідка туди може зайти, але тут уже ми робимо те, що можливо зробити. Ми можемо зробити дорозвідку, підійти, побачити, зняти відео, поставити хрест, там, обмотати там якусь територію. Як, якщо ми ворога далі відкинемо, то ми то туди обов'язково прийдемо. Чи виберемо такий момент, коли нема обстрілів, і туди можливо підійти. Ми також це робимо, наші пошуковці це, це роблять. Це дуже небезпечно, але ми якомога швидше повинні повернути всіх додому, тих, кого розшукують рідні.
Тобто я розумію, що є достатньо багато таких місць, куди зараз зайти неможливо, так, для пошуку.
Є, так, дійсно, да. І ми знаємо, ми з дронів це бачимо, з дронів, які, ну, не мавіки, а більш серйозні дрони, які залітають там на п'ятнадцять-двадцять кілометрів туди. І ми відпрацьовуємо це. Це у нас є просто відео, ми бачимо, що да, дійсно є, є якісь поховання, ось, але ми не можемо туди підійти, тому що це зовсім окупована територія. Є ще можливість домовлятися з російською стороною через Центральне агентство розшуку, це Міжнародний Червоний Хрест, який знаходиться в Женеві. У нас є така можливість, і ви знаєте, що ми повертаємо тіла з окупованих територій. Ми ведемо перемовини для того, щоб повернути тіла, показуємо локації, де нам, ми не можемо туди зайти, але щоб російська сторона нам передала наші тіла. Ми також передаємо тіла військових російських. Це схема відпрацьована, вона і працює. Дай Бог, щоб працювала.
Багато так вдалося повернути?
Більше півтори тисячі тіл.
От ви кажете про сім-десять груп, та, які там працюють. Чи достатньо це людей для такого пошуку, і чи не вийде так, що ми повертатимемо тіла там роками?
Дивіться, я коли кажу про пошукові групи, я кажу про пошукові групи Офісу уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти. Але в нас є Генеральний штаб, є наша Це Ве Ес, сіміки, які працюють також. В них також є професійні групи, вони, дякуючи їм, вони також, ну, знаходять тіла наших хлопців. І це завдання військових також. Також цим питанням займається Національна поліція. Вони також знаходять в містах, тому що в них на деокупованій території там розгалужена сітка, до них звертаються місцеві, що ми тут знайшли там тіло. Вони, вони також працюють. У нас, якщо так брати загалом дуже активних пошукових груп, більше п'ятдесяти. Тому нам і вдається так швидко знаходити наших загиблих хлопців.
Чи вірно я розумію, що поки тіло не ідентифіковане, то військовий вважається зниклим безвісті? Бо буває таке, що родичі розповідають, що побратими бачили, що він загинув, забрати тіло не змогли, але в принципі кажуть родичам, що, що бачили смерть. Так? І починається е, приблизно така історія про те, що ось держава не хоче начебто визнавати загиблим е, людину, тіла немає, і приховують втрати, чи, ну, тобто не повертають тіла. Тобто, що ви можете про це сказати? Міняється статус?
Коли є у нас свідчення по побратимів, ну, ми хочемо вірити всім свідченням, але я сам військовий, я знаю, як це відбувається. Якщо людина може бути контужена, ну, це такий глибокий нокаут, вона може не, не подавати признаків життя. І хтось може сказати, що ця людина загинула, але ми потім її звільняємо з полону, тому це контузія, це по-перше. Тому я не то, що я не, не довіряю тим хлопцям, хто, хто там поруч, але м, треба все ж, поки не повернуто тіло, <clears throat> вони будуть також рахуватись безвісті зниклими. Тому що я хочу, щоб ті, якомога більше тих людей, які ми там розшукуємо як безвісті зниклим, щоб вони були живі в полоні. І я можу вам дуже багато прикладів привести по цьому, що воно дійсно так і відбувається. Що ми думаємо, що людина загинула, тому що сказав побратим, але ми його знаходимо. А це перше.
По-друге, якщо людині потрібно, ну, рідні дуже часто йдуть в суд і визнають, є два свідка загибелі людини, визнають, що людина загибла. Таке теж, таке теж можливо, і так відбувається, ну, також, бо бувають випадки, що рідні роблять так. Але коли ми деокуповуємо територію, ми відпрацьовуємо все, де людина загибла. Я теж дуже багато знаю прикладів, бо я особисто буваю з рідними на тих місцях, де людина загинула. Коли в машину з Б К попадає снаряд, то все розривається. І, ну, думаємо, що ми нічого не знайдемо. Ні, ми знаходимо рештки, і це, ну, і Д Н К показує, що це рештки той чи іншої людини. То ми будемо шукати до того моменту, поки не знайдемо усіх.
Що для вас найважче от в спілкуванні з людьми, які до вас звертаються?
Дуже багато буває нам нарікання, чому ви там забираєте тіла, а тут ви тіла не забираєте. І дуже довго приходиться пояснювати людині, що там йдуть бойові дії, і то територія окупована. А тут вона деокупована, розумієте? І це, ну, складніше пояснити, тому що нічого не знає, ви, ви раз, ну, мого сина там відправили на війну, то ви повинні його повернути. Ми це прекрасно розуміємо, що і ми це зробимо обов'язково. Але коли це неможливо зробити, то це зробити неможливо. Дуже багато, я ж кажу, що на нарікань нашу сторону, і я це, ну, сприймаю таким чином, ну, так повинно бути. Бо рідні, вони повинні зрозуміти, що ми відп... що держава відповідальна за, за це, і вони це знають, що ми відповідальні. І я, як посадова особа, зроблю все, щоб е, людям повернути їхніх безвісті зниклих людей.
Угу. Якщо родичі не звернулися з заявою, так, ну, я розумію, що це можуть бути нечасті випадки, але, скажімо, є люди, які зараз на окупованих територіях, хтось в них служить у З С У, зв'язок втрачений сам по собі. Чи може розраховувати військовий, що його будуть шукати, навіть якщо ніякої заяви немає?
Ми і так розшукуємо усіх. Всі військові, які у нас загинули, і громадяни не нашої країни, також ми їх також розшукуємо. Тому що у нас такі є відомості про тих, ну, хто, хто пропав безвісти. Тут складніша ситуація по цивільним. Якщо вони не звертаються, то ми не знаємо, що цивільна людина пропала безвісти. А по військовим тут, тут якраз, якраз таких питань ніяких не виникає.
Що найскладніше от в цій системі пошуку, що недостатньо добре працює, чи, може, чогось не вистачає, то, власне, в справі розшуковій цій?
Ну, я вам так скажу, я, е, я дуже радий, що система пошуку запрацювала так, як вона запрацювала. Ще рік тому, коли я був на, на цій посаді, я міг тільки про це мріяти, що Людей треба розшукувати. Саме, ну, саме для нас складне це на, на ті події, які, на, на які ми не впливаємо. Ну, наприклад, це ті ж росіяни. Да, і ми не можемо їм там приказати, що вони пішли і десь там на якоїсь локації підняли тіла наших хлопців. Оце для нас складно. Далі, бо є ж Міністерство оборони Російської Федерації, є вагнерівці, є кадирівці, у них підход у всіх різний. І це для нас так, також складне. Ми розуміємо, що як на якомусь участку там фронту працюють вагнери, то а вони є терористами, то як з ними домовитись про це і яка є їм, їм, їм віра, розумієте? Оце для нас дійсно складне. Кількість безвісті зниклих дуже велика. Для мене, ну, буває в день, ну, я дуже багато там спілкуюсь, ну, практично кожного дня в мене буває дві, три, чотири, п'ять сімей, ну, зустрічей я маю на увазі, сімей то набагато більше. І я орієнтуюсь тільки по бригаді і по місцю зникнення. Мені, ну, не, не то, що я не, я не запитую прізвище, то, ну, не, не тому, що я не хочу знати, тому що я знаю епізод. На одному епізоді може пропасти там десять, дванадцять, п'ятнадцять людей, і я знаю ці епізоди. І а, людина, коли я з нею спілкувався там місяць тому, ну, розуміє, що я не пам'ятаю їх, їхнього епізоду і ще раз це перепитую. Ну, для мене це, це дуже складно задавати це питання, ну, а всіх я запам'ятати просто фізично не можу.
Пане Олеже, я вам дякую за вашу роботу і за інтерв'ю.
Дякую вам.